ФінКульт хвиля, твоє джерело інформації. ФінКульт хвиля, знай фінансові фішки, свої гроші тримай у безпеці.
З вами подкаст «ФінКульт Хвиля. Від хаосу до SMART-цілей. Як планувати витрати, накопичувати навіть у складні часи». Всім привіт! Мене звати Ольга, і я представляю Фонд гарантування вкладів. Ви слухаєте наш перший епізод подкасту «ФінКульт Хвиля». Ми з вами сьогодні поговоримо про фінанси просто, корисно та надихаюче. Сьогодні ми розпочинаємо наш шлях із, мабуть, найактуальнішої теми – як планувати свої витрати, щоб не тільки жити сьогодні, але й відкладати також і на завтра. І сьогодні зі мною в студії людина, яка точно знає, як це зробити. Вікторія, співробітник Фонду гарантування вкладів, моя колега. Вітаю тебе. Розкажи, будь ласка, як усе починалося?
Привіт! Дуже рада бути частиною нашого першого епізоду. Знаєш, мої стосунки з фінансами завжди були досить структурованими. До війни я вважала себе людиною, яка добре справляється з плануванням бюджету. Я доволі чітко знала, куди йдуть мої гроші, відкладала на цілі і навіть накопичувала резерв. Але після початку війни це все змінилось. Витрати зросли, а відкладати стало дуже важко. І я зрозуміла, що це не тільки про цифри, а й про психологію, про страх і невпевненість у завтрашньому дні. Тому сьогодні я б хотіла розповісти про свій досвід, як я повернула контроль над фінансами і які поради можу дати іншим.
Вік, а ти пам'ятаєш, коли настав саме той момент, коли ти вирішила почати серйозно ставитись до заощаджень? І скажи, будь ласка, що саме тебе мотивувало?
Так, звичайно, мені було 22 роки приблизно, і я вже мала стабільну роботу та отримувала дохід. І тоді я вирішила почати відкладати кошти. Але конкретної мети в мене не було. Я просто збирала кошти, нічого не плануючи. І в якийсь момент я зрозуміла, що хочу купити, і відтоді я зробила для себе дуже вагому покупку, але зрозуміла, що хочу більше, хочу розвиватись. Тож я почала фіксувати усі свої доходи у блокноті, планувати, скільки коштів я зможу відкласти за рік. А дійшло до того, що я витрачала кошти тільки на дорогу до роботи, продукти, комунальні послуги, тобто на базові потреби. Я собі не дозволяла витрачати гроші на якісь дрібниці, взагалі нічого собі не купувала, окрім базових потреб. І насправді я на той момент заощаджувала близько 70% своєї зарплатні. І я була дуже щаслива, що доволі швидко досягаю всіх своїх планів, а планів було дуже багато. Так тривало декілька років, але далі почалась війна.
З приводу війни, я розумію, що війна точно змінила життя кожного українця, вплинула на кожного з нас. А скажи, будь ласка, як це вплинуло особисто на тебе, на твій підхід до фінансового планування?
Отже, коли почалась війна, я виїхала зі свого міста, жила у колі родичів та стала витрачати ще менше. Все заощаджувала, сподіваючись, що це скоро скінчиться. 2-3 тижні, як нам казали. Та потім, повернувшись додому через декілька місяців, я почала дозволяти собі все більше.
А скажи, будь ласка, чи ти помітила, як змінюється психологічне ставлення до грошей, в такі кризові моменти, наприклад?
Так, через такі погані новини та постійні стреси хотілося себе порадувати. Почала купувати все, все, що подобалось. Але завжди я мала певну міру, що за якусь суму я не можу виходити. Але дійшло до того, що я не накопичувала і мене це дуже засмучувало. Та все одно додому хотілося принести щось затишне, зробити гарну атмосферу. А також я постійно донатила. Коли починалась тривога, то, перебуваючи в укритті, заповнювала на якомусь сайті корзину, оформлювала покупку. І таким чином я себе заспокоювала. Може, себе хтось в цьому впізнає, тому що я дуже багато знаю людей, які, наприклад, поруч зі мною сиділи в укритті і так само робили, і так само заспокоювалися. Таким чином я боролась із тривогою, як і всі інші. І тому я ходила на пошту за посилками як додому, просто щодня або декілька разів на тиждень.
А як ти відчувала себе, коли перестала відкладати кошти? Чи вплинуло це на твої довгострокові плани?
Так, звичайно, дуже вплинуло, було відчуття, що я стою на місці. Це жахливо, бо я звикла до розвитку та постійного навчання. А щодо довгострокових планів, то вони змінились кардинально. Вони перестали бути масштабними. Основними планами було мати резервний фонд та мати контроль над витратами, бо хто знає, що чекає в майбутньому. Але знає точно, відкладати потрібно обов'язково. Треба повертати дисципліну, як би важко не було.
А які поради ти б дала людям, які зараз переживають певні складнощі у плануванні бюджету?
Ой, я вас розумію, бо сама через це проходила, через ці складнощі. Коли здається, що грошей ледве вистачає, планувати бюджет – це останнє, про що думаєш. Але знаєте, що мені допомогло? Просто сісти і чесно подивитись на свої витрати. Я почала записувати все, від чашки кави до великих покупок. І тут я побачила, наскільки дрібниці з'їдають ці гроші, накопичення. Також я зрозуміла, що ідея накопичень лякала мене, бо здавалося, якщо відкладати, доведеться себе сильно обмежувати. Але насправді це не так. Почала з маленьких сум, навіть якщо ви 50 гривень на тиждень відкладете. І знаєте, коли бачиш, як ці гроші додаються, це мотивує продовжувати. Ще одна річ, я себе перестала картати за помилки. Ми всі люди, і бувають моменти, коли витрачаємо більше, ніж плануємо. Головне – помітити це і подумати, як зробити краще наступного разу, як уникнути зайвих витрат.
І останнє, що б я додала, це навчитися говорити «ні». Маркетинг зараз просто шалений, і від шалених знижок іноді очі розбігаються. Але я завжди запитую себе, чи я справді цього потребую, чи це просто емоція. Якщо емоція, відкладаю покупку і, чесно кажучи, часто потім взагалі не згадую про цю річ. Тому головна порада – почніть з малого, не лякайте себе великими цифрами і будьте добрі до себе. Фінансовий порядок – це процес, а не миттєвий результат.
Віка, а поділись, будь ласка, що для тебе означає фінансова стабільність зараз?
Олю, знаєш, раніше фінансова стабільність для мене була про великі накопичення, великі цілі та впевненість у завтрашньому дні. Але зараз, після всіх подій, це поняття для мене змінилось. Зараз фінансова стабільність – це прості речі. Мати контроль над витратами, щоб знати, що навіть у складний місяць вистачить на базові потреби. Це коли в мене є резерв, навіть якщо невеликий, але я знаю, що я зможу прожити кілька місяців без паніки, якщо щось станеться. Для мене це ще й про спокій. Знати, що я можу сказати собі, усе під контролем, навіть якщо не ідеально все. Але це не про великі цифри чи показники, це про відчуття безпеки, яке я можу створити для себе навіть в мінімальних умовах. Фінансова стабільність зараз – це мати план, як рухатись далі. Невеликий і не надто деталізований, але такий, який має дати мені впевненість у тому, що я зможу адаптуватись до будь-яких змін. І головне – це бути добрим до себе, бо часи зараз непрості для всіх і варто цінувати навіть маленькі кроки вперед.
Я зрозуміла, а підкажи, будь ласка, які ж ти методи фінансового планування можеш порадити нашим слухачам?
Є багато методів фінансового планування, і кожен працює по-різному для різних людей. Але я поділюсь тими, які спрацювали саме для мене і які легко адаптувати до будь-якої ситуації. Наприклад, метод 50-30-20 – це коли 50% доходу йде на обов'язкові витрати – житло, їжа, транспорт, 30% на бажання, розваги, покупки, подарунки і 20% на заощадження або погашення боргів. Цей метод простий і допомагає зрозуміти, чи не витрачаєш ти більше, ніж можеш собі дозволити. Цим методом я раніше і користувалась найбільше. Наступний метод – це складання списку витрат. Я щодня записую, на що пішли гроші. Можна в блокнот, а можна в додаток на телефоні. Це допомагає побачити, де є дірки в бюджеті, і зрозуміти, які витрати можна скоротити. До речі, мені найбільше подобається записувати в блокнот. Я люблю більш старі методи. Далі також цікавий метод – це смарт-цілі. Це моє улюблене. SMART означає, що твоя ціль має бути конкретною, вимірюваною, досяжною, реалістичною і з визначеним терміном. Наприклад, я хочу накопичити 10 тисяч гривень за 6 місяців і, відкладаючи 1700 гривень щомісяця, я це зроблю. І це дає чіткий план і мотивацію. Наступний метод – це фінансова подушка безпеки. Але я б навіть сказала, що це не метод, а це додаток до методу, але обов'язковий. Я завжди раджу почати з Резерву на 3-6 місяців базових витрат. Це не дасть впасти в паніку у разі непередбачуваних обставин, як от втрата роботи чи термінові витрати. Тобто це обов'язково до базового методу накопичення. Також важливо давати собі час перед покупками. Якщо хочеться щось купити, я відкладаю рішення на 24 години. Часто через добу я розумію, що ця річ мені взагалі не потрібна. Це добре працює проти імпульсивних витрат. Але якщо мені ця річ дійсно сподобалась, і я через 24 години все ж таки захотіла її купити, я обов'язково переглядаю додаток цього магазину або дивлюсь альтернативи, щоб мені було більш вигідніше купити. Бо завжди у додатках може бути дешевше. І останнє – автоматизація. Я налаштувала автоматичне переказування грошей на заощаджувальний рахунок одразу після отримання зарплати. Це допомагає не витратити зайве і завжди щось відкладати. Планування – це не про обмеження, а про контроль і спокій. Оберіть метод, який підходить вам, і почніть з малого. Головне – бути послідовним і не боятись робити помилки.
Віка, я тобі дуже вдячна, що ти поділилася своєю історією, своїм досвідом і своїми порадами. Я думаю, багато наших слухачів зараз відчули, що фінансове планування – це не щось там страшне чи недосяжне, а це реальний інструмент, який допомагає жити нам спокійніше, впевненіше, навіть у такі непрості часи, як зараз. І перед тим, як завершити, можливо, маєш якусь фінальну пораду або побажання для наших слухачів.
Моє головне побажання – будьте до себе добрі. Планування фінансів – це процес, і не треба очікувати, що все зміниться за один день. Почніть із простих речей, записуйте витрати, відкладайте хоч невеликі суми і не бійтеся помилок. Кожен маленький крок наближає вас до фінансової свободи. Ви побачите, це навіть потім буде дуже цікаво контролювати, вираховувати і бачити результати. І пам'ятайте, що найкращий час почати – це зараз. Не чекайте ідеальних умов, бо навіть у складні часи ви можете досягати своїх цілей. Ну і, звісно ж, підписуйтесь на наш канал ФінКульт, щоб отримувати більше корисних порад і мотивації. До зустрічі в наступному епізоді.
Дякую тобі ще раз, а вам, наші слухачі, дякуємо за увагу. Ставте лайки та діліться подкастом з друзями та не забувайте, що фінансова грамотність – це наша суперсила. До нових зустрічей на ФінКульт Хвиля!
Ми про смарт, цілі, про плани, баланс, про фінансовий шлях для кожного з нас, кожен випуск. Корисний урок, ФінКульт хвиля, до мотивації крок, ФінКульт хвиля, фінансові фішки, свої гроші тримай у безпеці, відкладаємо, мріємо, разом йдемо, фінансову хвилю разом збудуємо.